Soy un hombre muy honrado que me gusta.
Antonio Banderas знову зіграє в іспанському кіно. І не якогось там авантюриста з гітарою, а самого. Приготуйтеся: Пабло Дієго Хосе Франциско де Пауло Хуан Непомусено Марія де лос Ремедіос Сіпріано де ла Сантіссіма Трінідад Мартір Патрісіо Руїс і Picasso.
Bruno de Costa de Silva de Freda Sosa Marile de Barbosa de Cabrera Montenegro de Rojas de Oliveira.
Коротше, Pablo Picasso. Зніме це кіно Карлос Саура, 80-річний ветеран номінації на «Оскар» за кращий іноземний фільм. Називатиметься картина «33 дні». І в ній розповідатиметься про період, коли Пабло малював картину «Герніка», тема якої – бомбардування іспанського містечка з такою ж назвою. До речі, та робота допомогла художнику впоратися із особистою кризою. Знімати почнуть влітку. Бюджет стрічки – 8 мільйонів доларів. Цікаво лише одне – яка частина від цієї суми – гонорар Бандераса?